Так, друзі. Перший висновок: МТЗ піднімає без добрив, без проблем взагалі. Легко, як і звичайну КРН з обичними секціями. Зараз їдемо додому, знімаємо щитки, то що соняшник уже коліно і за коліно. Регулюємо і будемо пробувати. Черговий робочий день, друзі. Познімали всі защити для того, щоб відрегулювати правильно кожну секцію безпосередньо на полі. Лапи по висоті мається на увазі і глибину опорного колеса. Також робимо такі підставки, тому що в нас брус 140, а секції зроблені під 150. Звичайний прут квадратний. Підставляємо і прихвачуємо. Отак виходить. Варим, ребята. Варим. Вітер трохи здува. Газ. Ну то якби. Чепуха. Стріляє, друзі, і тріщить, тому що стрімянки наші оцинковані. Практично ні.
Легко. Без добрив. Все окей. Планочки раз, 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 раз. Без проблем, да, па? Якщо гідравліка працює нормально, точніше насос, все окей. Ну що, вперед на поле. Друзі, тільки почали щось робити, настраювати. І ливень. Батько он де тікає додому. Просто ливень. Так, друзі. Дякуючи погоді, <laughs> скажімо так, не попали ми на випробування даного агрегата. І зараз іде дощ, капає. Вирішив останнє відео зняти по даних секціях. Зверніть увагу, тут квадрати такі ж самі, як і на старих секціях КРНки. Тобто ми можемо, відпустивши ці 4 болта, оцю квадрат цей витягти разом із стойкою, а сюди поставити наші. Оці. Це якщо нам будуть потрібні замість лап бритви, щоб поставити бритви. Також можна дополнительно замовити ще отакі крепежі. І, допустим, тут поставити бритву, ще один кріпеж поставити отут, також поставити з другої сторони бритву. А на третій поставити долото. Долото це в нас буде воно вносити кас. Це я так планую зробити. Ну, чи будуть бритви, чи будуть лапи, це вже по ситуації. І в кінці буде обов'язково лапа, вона буде проріз, який зробить долото, вона буде його загортати. Ну, якби такий універсальний цей паралелограм. Можна ставити цих кріплень тут і хоч і 4, там, ну, є, я бачив, там на КРНки ставлять такі резинові йожики, які і в рядкові виривають бур'ян. Ну, якби, не знаю. Ці секції, на мій погляд, дають багато можливостей. Скажімо так. Так що буде даний апарат ждати наступного сезону. Бо там, де хотів в'їхати, прогнав дощ. І взагалі ті площі, що планував ним зробити, вже не в'їдеш, вже соняшник вище пояса. Так що оце якось так. Оце вже ж і рамка під бочку для каса. Ну, коротше, друзі, так, такий апарат. Не знаю, я нікого не заставляю і не спонукаю купляти. Просто показую, якби, до чого стремлюся я. Як нормальна людина, я стремлюсь до кращого. Чого і вам бажаю. Всім пока. І знову дощ. Ливень.